Шановні жителі Володарської громади, вітаю вас із Новим роком! Минулий рік видався надскладним для кожного з нас, для всієї нашої країни. Адже ворог не полишає своїх планів щодо знищення української нації. Але ми сильні і захистимо нашу землю. Для кожного з нас найголовнішими цінностями стали мирне небо над головою, незалежність та свобода України, яку наші захисники ціною свого життя виборюють щодня. У новий рік ми входимо із новими надіями на добрі зміни, на краще життя для нас та наших дітей, для нашої рідної землі. І я вірю, що справдяться всі наші сподівання. Нехай 2024 рік подарує найголовніше – перемогу і мир, а ще простого людського щастя та світлого майбутнього. Бажаю всім нам сили, щоб перемогти ворога та відбудувати нашу рідну Україну. Спасибі воїнам за захист. Вічна пам'ять і шана тим, хто вже не з нами. З Новим роком!